Які саме особливості є у вихованні доньок і синів? Про це говоримо сьогодні із психологиною Мариною Білоножко. Марина, доброго ранку.
Доброго.
Добрий ранок.
Класна тема і насправді, мені здається, дуже доречна, бо часто батьки взагалі плутають, хто їхня дитина. <laughs> Тому що, можливо, у когось були очікування, да? Готувалися до появи хлопчика, тато так хотів хлопчика, що в вихованні дочки <laughs> задіє все те, що було в нього в очікуваннях. Або навпаки. Та? І зрештою, от взагалі, які найбільш поширені гендерні стереотипи у вихованні, так, от ми успадкували від попередніх поколінь?
А було б цікаво, до речі, поговорити саме про християнський підтекст, крім даже соціального.
Угу.
Чого? Тому що, дивіться, у нас, крім ще соціального, християнське, наприклад, стереотип для дівчаток – це максимальне самозречення, максимальна покора.
Угу. Патріархат у нас.
Ну, патріархат, але такий, знаєте, такий нормальненький, якби, якщо тільки кажеш, при тому всьому, що я не являюся, до речі, сам треба з самого початку сказати, як ті, що за жіночі права виступають.
<laughs> Феміністки.
Феміністи.
Я не феміністка, я за нерівність, а за підтримку.
Адекватність.
За підтримку, за розуміння, за турботу. Тому що, ну, мені дуже приємно, коли мені чоловік відкриває двері, зарплату додому приносить, да, там, щось таке.
Угу.
Того я тут по класиці, скажімо так. От. А в той же час так само і хлопців, ну, крім того, що типу аля не плач, але, ну, згадайте, нам і хлопцям, і дівчатам, нам всім забороняли, що плакать, що гніватися, да?
Угу. Прояв емоцій.
Да, що те саме сказати, що ти боїшся. Ну, насправді, в християнських сім'ях, ну, взагалі нічого не дозволялося.
Угу.
Тобто ти просто бо надо.
Угу.
Чого? Бо надо, все. І не задавай, да, з лишніх запитань.
Не задавай, не став так питань.
Хочеш ти туди, не хочеш ти йти на недільну школу, да, хочеш ти це вести служіння, не хочеш, бо надо, виходить. І тоді мені інколи здається, що навіть до християнських дітей в два рази більше вимоги, ніж просто у світських дітей. Бо світські там можна хоч закинути, а тут святий лящ і пішов.
Угу.
Ось того тут, я би так сказала.
Угу.
Ну так, дуже багато очікувань саме
Цікаво.
Угу.
в християнських спільнотах.
Угу.
Угу.
А якщо ми говоримо справді про ці особливості дівчаток і хлопчиків, ось справді дуже багато неправильного батьки часто роблять, просто тому що не задумуються, не знають.
Так. Угу.
Ось, і от той самий найпоширеніший стереотип: ти ж хлопчик, ти не маєш плакати, тобі не можна плакати, або ж ти дівчинка, як ти себе поводиш, ти маєш бути леді. Ось, як тут це все зламати і які наслідки таких ось думок, таких очікувань від хлопчиків та дівчаток потім несуть на їхнє життя?
Угу.
Ви знаєте, дуже гарне таке запитання, і я б хотіла б сьогодні подивитися не з того, що батьки повинні, а як зазвичай діти зчитують поведінку батьків.
Угу.
Тобто інколи бувають, батьки там щось намагаються, да, танці з бубнами якісь роблять, да, але діти не зчитують, тобто беруть геть інше. І отут десь є якась діра і прірва між батьками і дітьми. Тому що, ну, якщо чесно, інколи там, коли спитаєш наших батьків, якими вони себе батьками вважають, вони всі вважають себе дуже класними батьками, а ми просто невдячні.
Угу.
Ось, того <laughs> тут теж така історія.
Я, знаєте, як оці меми, типу, коли ти пішов пропрацьовувати дитячі травми до психолога і приходиш до мами, вона каже, що ти вигадуєш, такого не було.
Такого не було.
<laughs>
Тут така більше.
Класика.
Да, так як я ДВР, то я можу про це сказати.
Мгм.
Ось, але дивіться, що має дівчинка, давайте скажемо так, дівчинка і хлопчик, що мають читати від мами?
Мгм.
Від мами вона має читати емпатію, теплоту, і вона має читати будування зв'язків. Тобто оце і поняли, ми зараз подивимося не мама, донька і син, а навпаки, що від матері транслюється? Теплота, емпатія, да, така, от, скажімо так, ніжність, якщо так от геть в загальному, ніжність.
Причому важливо, що і для хлопчика, і для дівчинки.
Да, однаково.
Угу.
Що має считати і донька, і син від батька? Це в нас іде сила, межі і діяти. Тобто, собрались всі і пішли. І ті, і дівчинка, і хлопчик має це зчитувати. Тобто вони мають для себе прийняти. Але саме дівчатка, це воно трансформується в одну штуку, а в хлопчиків в іншу. Що це дає дівчаткам? Що дає дівчаткам мамина, скажімо, позиція? Да? Це те, що я маю право бути теплою, але не самозречена. Знаєте, от є, буває така, здає, я не знаю, зустрічали ви чи ні, такі от дійсно тепла, добра, але дуже чітко усвідомлює, хто вона.
Мгм.
І здавалось би, ну як так можна поєднати, да, таку гарну самооцінку, гарний такий стержень, і в той же час бути і ніжною, і емпатичною. Ось воно, ось цей образ такої жінки. Що бере хлопчик від мами?
Мгм.
Він бере силу, яка любить.
Дуже гарно сказано.
Тобто він проявляє теж, в нього є і емпатичність, він, крім того, що, знаєте, такий, те може зробити те, але в той же час раз каву в постіль, да, оця от історія, щось таке добреньке, десь якийсь масажик.
Мгм.
В той же час, що таке, наприклад, особливо мама вчить Я особливо свого меншого вчу, говорю, це менші дітки, їх чіпати не можна.
Угу.
І це він, в мене, виходить, з аутичним спектром, він весь час, ну, у нього плоский дуже квадратне мишлення.
Угу.
Ось, і він, а чого ні? Я говорю, синок, запам'ятай, ми менших не ображаємо. А потім приходить, так я ж самий менший, чого мене ображають?
Ну так, дисонанс, справедливе запитання.
Несправедливість.
Ну от з того, що ви говорите, я помічаю дуже часто, от навіть там згадуючи своє дитинство, так, наприклад, я хлопчик, та, я там хворію, мені погано, мама може прийти, там, попестити, якось приніжити. В той самий час тато може сказати, що ти його цей самий, виросте тюхтій, та, і так далі. Тобто і ми бачимо ось якраз те, що цього балансу і немає в тому, що ми маємо зчитувати і цю ніжність, і в якийсь момент силу, наприклад, там від батька і так далі.
Угу.
Наскільки в такому випадку важливо взагалі проводити час батькам з дитиною протилежної статі? Тобто ми ж звикли до чого? Що коли, наприклад, хлопчик, він має більше проводити часу з татом, там, не знаю, щось майструвати, там, пилити, стукати і так далі.
Так.
А якщо дівчинка, вона з мамою на кухні готує, оця вся ніжність і так далі. Наскільки важливо робити хрест-навхрест, коли і той, і інший гендер, так, є з протилежними батьками?
Дуже важливо це робити, починаючи з підліткового віку, особливо для дівчаток. Давайте скажемо так, мою дитину досить сильно булили, старшу мою доньку, до певного часу, поки мій чоловік не почав з нею ходити раз в місяць, хоча зараз, мабуть, раз в тиждень, просто в кав'ярню.
Угу.
Він і донька. І оцей момент, що прийшов тато, заплатив, да, посадив, а тато пішов в таку кав'ярню не таку, щоб дитину покормити, а щоб самому було смачно.
Угу.
Да? Тобто він повів нормальну кав'ярню. Да? І оце весь час демонстрація, що з татом, тато демонструє, як себе мають поводити чоловіки. І в якийсь момент ми були дуже здивовані, що саме це допомогло їй відстоювати свої права в школі.
Угу. Угу.
Ух ти.
Самооцінка формувалася так правильно і дуже на такому
Да, да.
Не просто самоцінність.
гарному рівні. Так.
Угу.
Самоцінність, так. Да. Тобто оце от самозречення проходить.
Угу.
Тому що тато той, хто поруч, сильний, з ким вона може себе водночас відчувати такою ніжною, але він весь час демонструє, так, я пішов, я заробив гроші, я тебе привів, я оплатив, я все зробив, ось, будь ласка, дивися, як це має бути.
Тобто вона вже не піде з ким попало.
Да.
Ну, а так.
Мгм, мгм. Так, це дуже цікаво.
Так само виходить, що і хлопчик може читати те, як ставитись до жінки через стосунки з мамою, як
Так.
поєднувати та ось цю ніжність жіночу і обирати, відповідно, собі потім так, дружину, дівчину за якимись певними
Мгм, мгм.
Так.
стандартами.
Так. Мгм.
Я, наприклад, дивіться, теж така прості, банальні речі. Я коли приїжджаю з закупок, я не витягую речі з автівки. Я іду, кричу до сина, якому 14 років, допоможи мені винести сумки, кажу, бо вони дуже важкі.
Мгм. Мгм.
І він це ж виходить, понтується.
Мгм.
Я говорю, візьми одну, ні, я візьму дві. І дивлюсь, думаю, боже, щас репне все, там, да, як то кажуть, пуп порозірветься все. Да? Але він тягне, мама, дивись, я сильний. Я говорю, синок, ти ж розумієш, говорю, я без тебе не зможу, мене буде боліти спина. Тобто оцей момент, що я демонструю, що я слабка, да, мені треба допомога.
Слабка?
Потім, наприклад, найменший син <clears throat> почав таку штуку робити, а можна я піду, включу запалення в машині?
Угу.
Мгм.
Йому там треба, виходить, на тормоз нажати і на кнопку.
Мгм.
Я говорю, будь ласка.
Мгм.
І він такий зробив, там ми вчора на служінні були, і він такий, я тепер як тато.
Мгм.
От
Я говорю,
Цікаво, цікаво.
як це працює.
да, говорю, ти тепер у нас як тато. Говорю, а я з радістю побуду мамою.
Мгм, мгм.
Поняли, виходить? Ви раз і продемонстрували цю роль. Тобто вони грають, вчаться грати чоловічу роль в той же час з любов'ю. Ага, мамі приємно в цей момент, що я програв батька.
Мгм.
Ну, от тут цікаво, та, що це з одного боку виглядає як якийсь цирк, та, тому що ти ж можеш це зробити.
Ось так ми і вчимо.
От мені попадалося там відео, ну, це так, ну, постановка, да, що дівчина, яка звикла там бути сильно незалежною, тепер там заміжня, да, в стосунках, і вона така, там, треба щось дістати, вона так стала, дістала, а потім така, а, у мене ще чоловік, поставила назад, вийшла, любий, дістань, будь ласка. І оці там, або там баклажку підняти, чи щось таке. Тобто, от нібито виглядає, як це, ну, якась гра, але, ну, чомусь же ж важливо давати відчуття чоловіку мужності, що він може допомогти. Бо це ж дрібниці, але є якісь, напевно, моменти, в які реально без його допомоги або без її ніжності, турботи не обійтися.
Мгм, мгм.
Ну, а як же ж без маминого чуха ввечері? У мене приходить, коли син і його друг, я сідаю посередині ліжка, і оце, знаєте, я говорю, в мене, говорю, крани працюють, крани, ти їх чухаєш, оця вся історія. Ну, не може батько кранами цим займатися, понімаєте? Тобто мама почухала, все, вони отримали свою дозу.
Мгм, мгм.
В той же час батько там, все, ми там тоді-то встаємо, тоді-то лягаємо, тоді-то прибори ложимо, да?
Мгм, мгм.
І от в цьому і полягає.
Мгм.
До речі, ви тоді класний приклад сказали стосовно, коли захворів. Батьківська позиція в цей момент має бути «я піду куплю ліки».
Угу.
Угу.
Це сила з турботою.
Угу.
Це сила з любов'ю. Поняли, получається, там мама там щось там, температура міряє, все, а батько це що? Це гроші. Пішов, купив і приніс.
Угу.
Угу.
Так, насправді це настільки цікаво, от те, що ви говорите, оці ролі, які успадковують донечки, сини від своїх батьків, і насправді це настільки важливо. От я просто згадую своє дитинство, я якось отримала, слава Богу, Бог мені подарував чудову сім'ю, любов і від тата, і від мами. І ось я пам'ятаю, коли мої батьки будували будинок власними руками, тато все будував, я дуже любила допомагати, або там щось з машиною, я теж стояла, щось допомагала постійно, тому що в такий момент формується якийсь особливий зв'язок між дитиною та батьками, який неможливо отримати в якихось інших умовах.
Угу.
Це насправді дуже, дуже цікаво. А як взагалі уникнути ось цього порівняння дітей в одній сім'ї і навчити цінувати унікальність кожного? Тому що буває таке, знаєте, от хтось такий більш активний і завжди порівнює старших, молодших, або
Ну це... Да.
Так тут же ж більше саме от в контексті хлопчик-дівчинка, да?
там дівчинка-хлопчика.
Тому що, знову ж таки, в процесі виховання можуть випадково, якщо, наприклад, перший був хлопчик, ту саму модель виховання застосовувати до дівчинки, і навпаки.
Ну так. Так.
А вони ж різні.
Або ж буває так, що дівчинка більш така стійка, бойова, а хлопчик більш ніжний. От як тут?
Угу. Це в мене так було. <laughs>
Угу.
У мене брат був більш такий посидючий, і він дуже гарно там вмів ці пасажі на фортепіано виводити по 3-4 години. Я прийшла, кльоц, кльоц, кльоц і пішла все. Мені казали, та Марина, ну дивись, як Саша, ну дивись, як Саша. Я говорю, ну не можу я бути Сашою. Зато я більш організованіша, більш підприємчива, завзята.
Угу.
Зараз, коли вже маючи своїх дітей, чесно кажучи, треба реально запаритися. Запаритися над тим, щоб знайти особливість і сильні сторони кожної із дитини. Тому що, чесно кажучи, вони відразу ревнують. І вони відразу бачать, хто в чому сильніший, і оце просто, просто біда. І у мене, виходить, самий не ментально, а розумово здібний, самий найменший. І двоє старших, вони просто, як вони відчувають, що вони, ну, не дотягують, що я там пишаю, що мені не треба вірша вивчити, що дитина сама взяла, вивчила і пішла, розказала. Да? А з тими отакі сльози були, і то ніхто нічого так і не вивчав.
Угу.
Один раз вони кажуть, мій середній син каже: мама, ну дивися, в нас Лука розумний, ось, А в чому я? Я говорю, синок, дивися, а в тебе... А він при тому всьому, що пішов і перебрав весь електроскутер.
Мгм.
Я говорю, синок, а ти розумний в деталях. Ти розумний в моторі, в технічних. Він такий, точно, я розумний. Да, тільки ти в одному, а той інший. Говорю, Лука, говорю, навіть ножницями ріже в другу сторону. Моторика, говорю, в нього руку по-іншому працює, а ти в цьому. Він такий щасливий пішов, що він теж розумний тільки в своєму. І оце поки, але я вам скажу чесно, я років два шукала, як його розділити, не поєднувати брат з братом. І теж донька старша, вона більше любить такі електронна творчість, тобто, типу, відеомонтаж, тобто така медійна історія.
Мгм.
Тоже поки ти їх роздереш, поки ти знайдеш, а тут твоя творчість електронна, твоя творчість фізична, і ти от їх поки понаходиш, де їхні порозтягуєш, все, вони тоді не скубуться. Не скубуться, не б'ються, не ревнують. І навпаки вже потім ходять один до одного, просять там, напиши мені те завдання, той мені намалює, і потім йде співпраця.
Мгм. Вчаться взаємодіяти, це дуже важливо.
Да.
Оце круто, і я розумію, що багато проблем, які виникають саме через те, що я не відповідаю стандартам, тягнуться через реалізацію батьками своїх, можливо, нереалізованих частин дитинства, і от ніби ти маєш відповідати їхнім очікуванням. Та? От я пам'ятаю, наприклад, у мене там тато технар, мама гуманітарій. І в мене з братом склад розуму гуманітарний. Але татові було незрозуміло, чому ми не можемо усвідомити, як працює математика, бо він же ж розуміє. І це була наша травма дитинства, це математика. А інший склад розуму, та? І, можливо, наостанок, як правильно батькам формувати ось ці сильні сторони кожної дитини, індивідуальні сильні сторони, щоб не впасти в спокусу реалізації своїх недоробок у власній дитині.
Потрібно поставити собі запитання. Це моя недопрацьована травма, чи це дійсно схильність і бажання моєї дитини? От якщо чесно відповісти на це запитання, то якщо кажеш, ну, у мене ж в дитинстві такого не було, все, відкладаємо. О, да? А якщо ти бачиш, що це інший шлях, да, прийдеться його прийняти, його важко прийняти. І дивіться, чого ще складно батькам приймати, бо це нове і страшно, що піде по якійсь дорозі, тобто ти власне життя вже ж протоптав, ти вже знаєш, як там ходиться, да? Ти типу можеш допомогти і убезпечити свою дитину. А якщо йде дитина геть новим шляхом, то тобі страшно, що ти не можеш допомогти, ти не розбираєшся в тому шляху. І оцей момент, що Такий, знаєте, рефлексивний, про кого я зараз думаю, про себе чи про дитину?
Угу.
Якщо відповів про себе, то понятно, звідки ноги ростуть.
Угу.
Зрештою, я пам'ятаю вашу історію про куклу, та, що вам так в дитинстві хотілося, а потім ти виростаєш, і ти ж можеш вже собі закрити цей гештальт.
Угу.
І я от думаю, напевно, якщо батьки відчувають якусь нереалізованість і хочуть це транслювати в дитині, а можливо, варто вже в дорослому віці реалізувати те, що ти не реалізував собі тоді, та?
Так.
Так, ніколи не пізно.
Ніколи не пізно, і тоді буде в гармонії все.
Гарний лайфхак.
І твоя свідомість, і дитина не буде тягнути твою лямку, так би мовити.
Угу.
Угу.
Дякуємо за ці сьогодні роздуми, Марино. Дуже класно, дуже цікава тема. Я думаю, що, можливо, її можна далі розвивати, так, десь поокремо кожну, але вже момент усвідомлення того, що хлопчики, дівчатка мають отримувати однаково кожен з них від мами одну частину, від тата іншу, а не розділятися. Оце, напевно, сьогодні must-have, який ми почули з ваших порад. Дякуємо вам, усього найкращого бажаємо в розвитку вашої сім'ї, ваших дітей, дорогі друзі. Марина Білоножко сьогодні з нами говоримо про виховання хлопчиків і дівчаток, як це зробити правильно, гармонійно, щоб вони мали правильне уявлення про те, якою має бути жінка і яким має бути чоловік.